Зіроньки мої, привіт! Уже всі зібралися біля екранів? Тоді розпочинаємо Kids Time. Назва музичного інструменту саксофон складається з двох слів: сакс від прізвища винахідника та грецького слова фон у перекладі звук. Проте сам винахідник Адольф Сакс спочатку посоромився назвати вигаданий ним інструмент своїм іменем, а дав йому іншу назву – мундштучний офіклеїд. Угу. І деякий час бідний інструмент справді так називали. А зараз робимо паузу та дивимося мультик. Уже 15 років у Фінляндії відбувається щорічний чемпіонат з імітованої гри на гітарі. Учасники зовсім не вміють грати на цьому інструменті, але дуже цього прагнуть. Щоб виграти чемпіонат, потрібно якомога реалістичніше робити вигляд, що ти граєш на гітарі. Можна рвати уявні струни, падати на коліна та махати руками. Узагалі, це ідеальний інструмент, якщо ви мешкаєте у невеличкій квартирі з тонкими стінами. Отримуєш задоволення та сусідам не заважаєш. Наш час, на жаль, вичерпано. До нових зустрічей. Па-па!